Вітаю вас, любі мої діти, уже на п'ятому уроці. Зараз у нас урок трудового навчання. Готуємось. Тема нашого уроку – «Чи рухаються рослини?» Виготовлення квітки соняшника з пластиліну та природного матеріалу. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Приберіть все зайве, будь ласка, із свого робочого місця. Коли мама буде говорити вам, що роботу вже можна починати, починайте. Я сподіваюся, що ваші роботи вийдуть гарними, батьки вам допоможуть виготовити роботу, але попрошу не користуватися несправними інструментами. Послухайте віршик. Глянув у віконечко, теплий день який, на городі соняшник, жовті пелюстки, з неба сипле сонечко, пелюстки дива, головою соняшник радісно кива. Отже, дітки, сьогодні ми будемо виготовляти отаку красиву квітку. Дуже вона красиво виглядає з будь-якого матеріалу, а у живому вигляді ще й набагато красивіша. Зараз прошу вас послухати легенду про соняшник.
Легенда про соняшник. У ті дні, коли магія мала силу, а світ був молодий, природа була мінливою. Древнє чаклунство було надмірним для людської душі, і люди тільки спостерігали, як усе навкруги міняється під дією чаклунських чар. Соняшник, згідно з грецькими легендами, не завжди ріс на землі і з'явився завдяки водяній німфі на ім'я Клітія. Одного разу Клітію викинуло хвилею з прохолодних глибин моря на піщаний берег. Русалка, здивована яскравим світлом, немов зачарована, спостерігала за золотою кулею, яка переміщалася по небу. Через деякий час зовнішність німфи стала мінятися. Клітія виявилася прикованою до місця. Коли її русалочий хвіст пішов у глиб піску, срібне волосся згорталося в пелюстки навколо обличчя.
З рук виростало зелене листя. Через 9 днів свого перебування на землі Клітія повністю перетворилася на квітку сонця. Відтоді і донині соняшник завжди наслідує рух золотого сонячного диска, обертаючись в його сторону.
От ми з вами й познайомилися, дітки, із цією чарівною квіткою. Це квітка сонця. Недарма, якщо за нею поспостерігати, то ми побачимо, що сонечко, коли по обрію гуляє із сходу на захід, то квітка ця, квітка сонця або соняшник, повертає свою голівку за сонцем. Мабуть, тому вона на нього й дуже схожа. Соняшник, дітки, це не лише головна олійна рослина в Україні, це ще й символ сонячної енергії, символ життя, символ здоров'я, процвітання, символ любові до батьківщини та є одним із рослинних народних символів українського народу. А зараз я вам пропоную переглянути відео про виконання, виготовлення такої квітки. От який треба взяти пластилін, наліпити з нього кульок. Із кульок жовтого кольору будуть пелюсточки. Їх треба зробити як у вигляді крапельок, бачите? Це були кульки фіолетового кольору. Їх треба розплескати та виготовити із них невеличкий такий глечичок, в якому буде стояти соняшник.
Зелененькі листочки будуть та стебло. Можна починати. Наліпити на картон. Спочатку горщичок, щоб він красивіше виглядав, зробити отаке обрамлення горщичка. Прикріплюємо стебло, тепер листочки. Ну, а це вже буде соняшник, погляньте. Буде його серединка, серцевинка соняшника. Стекою можна промалювати на ньому отакі квадратики. Потім приєднати пелюсточки та зернятка. Прикрасити листочки за допомогою стеки. Так, ну а ми з вами пригадаємо правила роботи з пластиліном. Розминати та розгортати пластилін потрібно на дощечці, розрізати стекою. Невикористаний пластилін треба покласти кожний колір у свою клітинку в упаковці. Ну і дуже важливе правило – не можна брати пластилін до рота. Не можна торкатися брудними руками обличчя, очей, одягу. Також не чіпати жирними руками після пластиліну зошити, книги, гумки. Скрізь будуть жирні плями, якщо не дотримуватись цього правила. А по цих плямах жодна ручка не може писати. Нагадую вам, з чого ми починаємо. На листочку картону будь-якого кольору Спочатку намалюємо малюночок, щоб розмістити правильно, і приготуємо такі кульки жовтого, фіолетового та зеленого, коричневого та чорного кольору. Подивіться, якого вони розміру. Найбільші фіолетові, потім коричнева, три зелених для стебла і для двох листочків, і аж цілих 18 жовтих. Можливо, у вас вийде менше для вашого соняшника, можливо, трішки більше. І чорні малесенькі зернятка. В якій послідовності, пам'ятаєте? Спочатку ми зробимо горщичок, стебло та листочки, потім серединку соняшника, до якої треба буде прикріпити усі наші пелюсточки. І вже останнє прикріплюємо зернятка. Ну, а зараз пропоную вам ще одне відео. Знову красень соняшник, дітки. Подивіться, яке красиве поле соняшникове.
Привіт, мої малята! Я Світлана та студія Пан Пух знову раді вітати вас. Сьогодні ми будемо робити квітку на високому стеблі із золотими пелюстками. Вона схожа на сонечко. Ви вже здогадались, що це за квітка? Так, це соняшник. Соняшник – це символ України. Це символ добра, достатку, добробуту та сонця. Це майже найсильніша квітка з усіх квітів. Тож сідайте зручненько, починаємо. До заняття слід підготувати блакитний картон,
Подивіться, а це квітка із природного матеріалу.
соняшникове насіння, гарбузове насіння, пофарбоване в жовтий колір, два листочки у вигляді сердечок, стеблинка, пластилін жовтого кольору та клей. Починаємо. Беремо пластилін, розминаємо його в ручках, щоб він став слухняний. Ось так. Так, як ви здогадались, це буде серединка нашого соняшника. Так, робимо кульку.
Кладемо на серединку і гарно притискаємо. Навіть ось так трошки розтягуємо. Ось так. Так. Ось наша серединка вже готова. Тепер ми беремо гарбузове насіння і починаємо його встромляти по краєчку. Так. Ось так. Це будуть пелюсточки соняшника. Так, як гарно виходить. І справді схоже на сонечко. Так. Так. І останню. Все. Тепер ми беремо насіння соняшника і встромляємо його всерединку в наш пластилін. Ось вся середина нашого соняшника вже заповнена. Тепер ми беремо зелену стеблиночку і клеїмо до нашої квітки. Ось так. Так. І залишилося ще додати листочки. Листочки я спеціально згорнула навпіл для того, щоб надати їм об'єму. Намазуємо посерединці і приклеюємо. Так. Ось так. І другий листочок точно так же згортаємо навпіл, промазуємо його гарно клеєм, тільки посерединці.
Папір, як ви бачите, краще брати двосторонній, більш такого темно-зеленого кольору.
І приклеюємо його ось так. Ось така чудова квітка, соняшник у нас вийшла. Закінчити наше заняття я хочу такими словами. Намалюю маму, намалюю тата, оце наш садочок, а це наша хата. Біля хати квіти, мальви та жоржини, ніби сонце сходить, соняшник за тином. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Отже, ви побачили зараз, як зробити два соняшника. Один з пластиліну, так? А другий із пластиліну, паперу та природного матеріалу, гарбузового та соняшникового насіння. Якщо немає вдома у вас насіння, то ви можете зробити так, як ви побачили на першому відео.
Якщо є, то так, як на другому відео. Чекатиму на ваші роботи, щоб викласти їх до цієї галереї. А зараз оберіть, будь ласка, листочок. Якщо вам сподобалось сьогодні працювати на уроці, то жовтий. Якщо дуже сподобалось, то зелений. Якщо не сподобалось, то червоний. Я сподіваюся, що червоних у нашому класі буде все ж таки небагато. А завершити наш урок пропоную фізкульт-хвилинкою. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!